Привіт всім любителям кактусів! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Оля, і сьогодні я покажу вам свої нові кактуси. На днях я отримала посилочку від Саші з каналу Кактус Деревні. Саша, якщо ви зараз дивитеся моє відео, вам привіт і дякую за ваші кактуси. На деяких кактусах вже навіть є бутони, таких як Хамата кактус Сеті Спінус. Не знаю, чи зацвіте він у мене, чи скине бутон. Так, далі такий кактус називається Лобівія Ребутітес. Не знаю, чи правильно я вимовляю. Так, наступні кактуси. Ехінопсис леоканта з такими красивими колючками. Так, далі така лобівія гібридна. Гімнокаліціум Міхановича з бутончиками. Лобивія аурея. Далі такий кактус Аканта каліціум. Ще там назва якась. Лобівія. Зараз я покажу вам назву. Лобівія. Так, ще такий кактус. Одразу назва його. Можу прочитати, як він називається. Думаю, що на камеру видно. З такими красивими колючками. Ще одна лобівія. Ось її назва. Теж такі гарні колючки має. Мамілярія проліфера. Ось її повна назва. І ще така мамілярія. Тож, повністю її назва. Дякую всім за перегляди, лайки, коментарі і до нових зустрічей. Всім па-па!